Дугами намічаємо скелю з пагорбами. За допомогою дуг промальовуємо брили, каміння, пагорби та камінь внизу. Змішавши блакитний із білим, розфарбуємо небо. Для брил змішаємо чорне із білим. Для тіней використаємо синю фарбу. Для рефлексів вохристий від кольору пагорбів, зелений від трави та блакитну від неба. Мазками білої фарби зробимо світло. По цьому принципу розфарбуємо інші брили та каміння. Зафарбуємо пагорб справа коричневою фарбою, зверху покладемо мазки вохристої та червоної фарб та розтушуємо їх. Коричневим зробимо тінь, сірим рефлекси від каміння, білим світло. Змішаємо чорний із коричневим та білим для брил, де в нас буде водоспад. Тіні зробимо синіми. Низ річки зробимо темно-сірим кольором, тінь синім, рефлекси зеленим, коричневим, блакитним та вохристим кольорами.
Змішавши зелений із чорним, зробимо перший шар трави зліва. Для другого шару змішаємо зелений із синім та зробимо тінь. Для третього змішаємо зелений із блакитним, а для четвертого змішаємо зелений із жовтим та зробимо світло. Знову змішаємо зелене з чорним для трави справа. Для другого шару трави використаємо зелену фарбу. Для третього шару трави змішаємо зелений із жовтим, а для четвертого зелений із білим. Зліва зробимо коричневим землю, додаємо рефлекси блакитного та зеленого кольорів. Змішавши коричневий із білим, зробимо перший шар водоспаду, створюючи ефект прозорості води. Для другого шару змішаємо блакитний із білим та розтушуємо все. Для третього шару зробимо мазки білої фарби та також їх розтушуємо. На нижній брилі та для піни внизу беремо білу фарбу сухим пензликом, щоб підкреслити прозорість води внизу. В кінці, коли попередні шари висохли, знову в деяких місцях проходимося білою фарбою для насиченості кольору. Розфарбуємо нижній камінь вохристим кольором, тінь зробимо коричневою та синьою фарбами, блакитним та зеленим кольорами рефлекси, зеленою фарбою мох на камінні. Наш водоспад готовий. Дякую за увагу.